Переселенці, вони не створили такого ажіотажу і надмірного попиту. Якщо це молодий айтішник, то він, звичайно, не піде в хрущовку. Попит є на вторинне житло, і більшість угод все ж таки по вторинному житлу. Деяких забудовників для вимушених переселенців. Вони роблять їм скидки 10-15%. Це, що було на рівні фундаменту до війни, то зрушення практично непомітно.
Пані Зоряно, вітаю! Дякую, що долучилися до нашої розмови. Розкажіть насамперед, скільки зараз коштує в Чернівцях купити квартиру в новобудові?
Доброго дня. Якщо ми говоримо про вартість квадратного метру новобудови будинку зданого в експлуатацію або зведеного уже, то вартість квадратного метру складає 1000-1100 доларів.
Наскільки зараз зріс попит на купівлю житла у Чернівцях, зважаючи на те, що на Буковину переїхали вимушені переселенці?
Масовий приїзд вимушених переселенців не сильно вплинув на збільшення попиту саме купівлі-продажу квартир. На оренду дещо так. Ціни, в принципі, від цього не залежали, зростання цін.
Можливо, такий більший ажіотаж був там на квітень, травень минулого року.
Реєстри почали працювати з травня минулого року. Ми змогли з травня оформляти договори купівлі-продажу, але буму сильного не було. Якщо порівнювати ті періоди, то вже більше влітку так стало, люди так звикли більше до ситуації в країні і почали вже купувати житло. Але, знову ж таки, переселенці, вони не створили такого ажіотажу і надмірного попиту, якщо ми говоримо про купівлю-продаж.
А наскільки взагалі змінилися ціни в період війни?
Цікаво, що перед війною ціни на квадратний метр в новобудові вони зросли в регіоні. І вже потім з початком війни було якесь певне затишшя таке, але коли відновилася вже можливість купувати квартири, то ціни от вони зафіксувалися на довоєнному періоді, що в принципі і зараз ми спостерігаємо такі ж ціни.
За скільки можна придбати там однокімнатну квартиру в новобудові, яка це ціна буде середня, скажімо,
Середня, якщо брати по районах, то напевно від 43 до 50. Перед війною піднялися ціни, а вже це залежало якраз від збільшення вартості будівельних матеріалів.
перед війною? А від чого це залежало?
Забудовники обґрунтовували це фактично як основним фактором збільшення ціни. От вартість енергоносіїв, фактично, то це і повпливало на підняття ціни. Ми знаємо, що зросли як вартість будівельних матеріалів, також оздоблювальних матеріалів, меблів і так далі. Тому це все впливає на ціну і маємо відповідну картину збільшення вартості. Те, що стосується блекаутів, люди достатньо звикли, спілкуючись з людьми, і розуміють, що Сильно ці блекаути вони не впливають ні на вартість, люди пристосовуються.
Що зараз найбільше люди обирають? Це все-таки новобудови чи квартира на вторинному ринку?
Більше все ж таки на вторинному ринку, тому що це вже як мінімум житловий стан, і людина може зайти і жити. Коли потрібно робити ремонт, то це вже інші витрати, це час. А так вже купується відповідно житло, і людина заходить, чи в подальшому здає в оренду, і от це набагато більшим попитом користується. Що стосується новобудов, попит на новобудови також є, але новобудов у нас зданих в експлуатацію дуже мало на сьогоднішній день. А інвестувати люди не готові в недобудов. Тому як такої пропозиції новобудов дуже мало. Тому люди купують вторинний ринок.
Яка тоді вартість квартири на вторинному ринку? Чи суттєво вона відрізняється від новобудови?
Вона, звісно, нижча від новобудови. Якщо ми говоримо в новобудові так 1000 квадратний метр, 1100 без ремонту, то на вторинному ринку за цю вартість можна купити квартиру з ремонтом і навіть обмебльовану з побутовою технікою.
Чи є у Чернівцях, можливо, якісь популярні райони, де попит на житло є найбільшим?
Так, звісно, це центр або тут, як у нас говорять, район Майдану. От все, що кругом Майдану, тут зазвичай користуються найбільшим попитом. Основні фактори – магазини, наявність садочків, розвинута інфраструктура, там, зупинки громадського транспорту. Це також впливає. Місцеві жителі, вони зазвичай орієнтуються в районах і все гарно знають. А вже що стосується людей з інших регіонів, то треба їм пояснювати. І от ви, як ви кажете, райони Руської, то більшість немісцевих покупців, вони схильні до того району, тому що вони якби нічого поганого в тому не бачать. І там навпаки ціна зазвичай відсотків на 5 нижча, ніж в цих районах. Тому за рахунок того, що ціна нижча, попит там також достатньо хороший на ті райони.
Щодо покупців, хто зараз ваші клієнти? Це місцеві чернівчани чи вимушені переселенці, які приїжджають в область?
Клієнти є різні, але якщо ми беремо у відсотковому відношенні, то відсотків 30, напевно, це переселенці, а 70% – це все ж таки наші місцеві. Портрет покупця різний. Різні це і молоді сім'ї, і люди, які розмінюють своє житло, наприклад, для того, щоб жити окремо з дітьми вже старшого віку, і щоб діти жили окремо. І холостяки. Дуже зараз, ну, хто кажуть, в IT-сфері непогано заробляє, то Молоді люди також можуть собі дозволити купити житло. Категорії різні і, відповідно, запити різні. Якщо це молодий айтішник, то він, звичайно, не піде в хрущовку, а хоче вже більш стильне житло в престижному районі і в престижній новобудові.
Люди до вас приходять там підібрати собі квартиру, що вони найперше або що найпопулярніше, про що запитують?
Зазвичай це у нас це двокімнатні, трьохкімнатні чешки. Це цегляні будинки 5-9-поверхові, вони десь 80-х, 90-х років побудови. Дуже багато є запитів на центр, це старий фонд.
До війни чи була ситуація іншою?
Була іншою, тому що до війни люди інвестували в новобудови на 2-3 роки в процес будівництва. На сьогоднішній день, відповідно до ситуації, люди не ризикують або менше ризикують своїми коштами.
Зараз експерти радять купувати житло те, яке вже збудоване, оскільки через війну так менше ризиків, що воно не буде здане в експлуатацію. З вашого досвіду, чи насправді це так?
Так, це насправді так, і, чесно кажучи, своїм клієнтам також рекомендуємо вкладати кошти саме в будинки, які здані в експлуатацію, або як мінімум будинок в процесі здачі документів, він вже зведений, готовий, є комунікації, там, можливо, 2-3 місяці для паперових якихось там ще справ залишається, але все ж таки не від фундаменту, тому що це достатньо ризиковано.
А якщо купляти там від фундаменту, як тільки воно будується, чи буде воно дешевше?
Буде дешевше, але незначно. От в тому то й справа, що дешевше воно не набагато, а ризики тягне за собою. Там воно чим заохочує людей, що, можливо, не всі кошти одразу потрібно вносити. Там, наприклад, є забудовники, які 30% беруть перший внесок, є хто 50% бере, і людина там в процесі будівництва частково розраховується. Ті люди, які заробляють певний період, вони можуть в таке як розтермінування безвідсоткове купити собі таку квартиру. Є такі програми лояльності в деяких забудовників для вимушених переселенців. Вони роблять їм скидки 10-15% на квадратному метрі.
Чи багато їх, ну, хто ці люди?
Ну, небагато, я не буду робити рекламу, але є такі забудовники, які пропонують.
<laughs> Зараз також є декілька державних програм, які пропонують пільгові умови для купівлі житла, зокрема там є оселя, доступне житло. Чи мають популярність ці програми в Чернівцях?
Звичайно, запитів є багато від покупців, але реалізувати це не так просто. І спілкуючись з колегами з інших регіонів, зробили висновок, що у наш регіон дуже слабо працює саме за цими програмами.
Десь, напевно, всього відсотків 3-5 від загальних угод йде по кредитуванню. Там дуже є багато обмежень і щодо віку будинку, в якому люди хочуть придбати квартиру, і вартості квадратного метра. Тому, на жаль, ринок Чернівців не може надати стільки житла, яке придатне саме під цю програму, підходить.
А як ви взагалі, як експерт з нерухомості, оцінюєте ці державні програми?
Це дуже цікаві і вигідні програми для людей. Ну, на жаль, важко це реалізувати. Попит є, немає можливості реалізації саме, тому що там, якщо ви знаєте про ці програми, там є обмеження. От навіть, скажімо, будинок має бути не старше 10 років. Получається, якщо це новобудова нова, ну от тепер, воно дорого по вартості і потрібна велика доплата своїми коштами для того, щоб вони могли придбати цю квартиру. Запитів є дуже багато. І ми тримаємо завжди зв'язок з фахівцями, з банківськими працівниками. Ми ж також їм приводимо клієнтів, ми співпрацюємо тісно, то вони кажуть, що запитів є багато, ну, на жаль, реалізувати саме в нашому місті важко. Якщо порівнювати навіть з регіонами, такими як Рівне, Волинь, у них набагато вищий відсоток угод проходять саме по державних програмам кредитування.
Якщо говорити про забудовників, чи ведуться зараз активне будівництво житлових кварталів в Чернівцях?
Це буде дуже гучно сказано, якщо житлових кварталів. Ні, на жаль. Ми розуміємо, що ситуація в країні, хоч у нас і не ведуться активні бойові дії, але все ж таки ми розуміємо, що хто робоча сила, хто будує, це чоловіки в основному, і багато хто на фронті. Відповідно, не вистачає робочої сили забудовникам для того, щоб активно продовжувати будівництво. Закінчується, звісно, заморожених об'єктів немає. Такими силами закінчують ці об'єкти, але щоб так сказати, що активно будується, як це було до війни, то ми не можемо. Дуже от Герої Майдану розбудовується Рівненська, сюди Сторожинецька, багато будівництва, ну і Руська. Оце такі основні такі лінії, де в нас ведеться будівництво. Ті будинки, які вже як мінімум були зведені на 50% до війни, вони завершуються. Це, що було на рівні фундаменту до війни, то зрушення практично непомітно.
Тому, на жаль, така ситуація.
Оскільки у Чернівцях не ведуться активні бойові дії, відтак можна говорити про те, що війна безпосередньо не вплинула на процеси будівництва, але зараз ми маємо в країні відключення електрики. Чи впливає це на будівництво?
Звісно, впливає на будівництво, адже ми в наш регіон також відключають від електрики. Ми бачимо ці червоні графіки, більше світла немає, ніж є. І, відповідно, в таких умовах важко працювати забудовникам і взагалі виконувати якісь роботи. Тому що на генераторах не попрацюєш в будівництві, це не офісне приміщення, не магазин. Тому така ситуація, вона також сповільнює темпи будівництва. Ті моменти, коли світла немає, там виконуються якісь інші роботи, там, можливо, щось мурують, щось таке, що не світловий день дозволяє.
Чи є якісь такі забудовники, які працюють на генераторах? Чи знаєте про такі випадки?
Я не чула такого.
Дякуємо вам за час, виділений для нас, і за цю розмову.
Дуже приємно. Дякую вам.